Сьогодні хочу похвалитися рослиною, яка, на мій погляд, ну просто ідеально підходить для використання в зимових композиціях, в горщиках, кашпо, контейнерах, особливо з вересками, скіміями. Ну, по крайній мірі, тут, в Німеччині, її масово вирощують і пускають у продаж в грудні. І називається вона гаультерія. В ґрунті вона теж нормально росте, дуже близька родичка рододендронів вересків, тому агротехніка така ж сама, належить до однієї тієї ж родини. Оскільки власного досвіду вирощування гаультерії я не маю, тому посадила теж десяток, спостерігаю, хочу набити руку, ну, поекспериментувати з ними. І ось ці фото квітування гаультерії зроблені в липні місяці. Крім того, згадала, що восени я робила в іншому ботанічному саду фото ось цих гаультерій з білими плодами. Виявляється, їх є більше ста видів. І ця красота походить з Аргентини, Чилі, про неї буде окреме відео. Але в горшках найефектніше виглядає гаультерія саме з червоними плодами і ось таким невисоким габітусом.